Привіт, кіномани! Минулий рік був багатий на хороші фільми, особливо друга його половина. Цікавих проєктів виходило багато, і якщо ви прямо зараз шукаєте щось для вечірнього перегляду, ви прийшли за адресою. Я зібрав для вас добірку з 25 чудових фільмів різних жанрів, що виходили в минулому 24-му році. Біля мікрофона, як завжди, Бенні, лайк, підписка і поїхали. Ручна прокладка. Щороку на Різдво мільйони людей щасливі літають до своїх близьких, щоб разом провести свята. Але цього разу щось піде не так. Співробітник адміністрації транспортної безпеки в аеропорту на ім'я Ітон отримує послання від невідомого чоловіка, який вимагає від нього пропустити на літак небезпечний вантаж, інакше весь аеропорт опиниться під смертельно загрозою. Єретик. Дві дівчини стукають у двері чергового будинку, щоб дізнатися, чи не хочуть його мешканці поговорити про церкву Ісуса Христа. Їм відкриває приємний на вид чоловік середніх років, містер Рід, і запрошує дівчат до будинку, щоб сховатися від дощу і поговорити за чашкою чаю та пирогом. Однак незабаром стає ясно, що ніякого пирога не буде. Замість цього героїнь чекає страхітливі ігри всередині дивного будинку, лабіринту, з якого є лише два виходи, і цей вибір стане найскладнішим випробуванням їхньої віри. У загальному і цілому фільм досить класний та не дасть нудьгувати. Рівно за рік у той же час. Романтична комедія, знята по мотивам одноіменної книги бестселера Софії Касенс, 1 січня 1990 року. У лондонській лікарні з різницею в одну хвилину на світ з'явилися два немовлята. Хлопчик, який народився трохи раніше, отримав ім'я Куїна. Саме так хотіла назвати свою дочку мама дівчинки, яку в підсумку похрестили Мінні. Тепер Мінні впевнена, що той хлопчина вкрав не тільки її ім'я, а й удачу. Вони виросли в зовсім різних світах, але через роки їх життєві шляхи знову перетнулися. Веном. Останній танець. Фінальна частина трилогії про Венома. Едді Брок, журналіст, розслідувач, у чиєму тілі сидить інопланетний симбіот, разом вони борються з різними лиходіями. Тепер обом доведеться тікати. За Едді полюють військові, а за Веномом його інопланетні родичі, які загрожують всьому живому. Чужий Ромул. Дія фільму розгортається між подіями «Чужого» Рідлі Скотта і «Чужі» Джемса Кемерона. За сюжетом групи молодих колонізаторів виявляються на покинутій космічній станції. Оглядаючи територію, вони, звичайно ж, стикаються з найсмертоноснішою формою життя у всесвіті. Професіонал. Старіячий гангстер, про майстерність якого ходили легенди, хоче відійти від справ. Він намагається налагодити стосунки з дочкою і познайомитися зі своїм онуком.
Над чоловіком висить вантаж минулих помилок, однак виправити їх не так просто. Та й злочинний світ теж не бажає відпускати героя. Чоловік знову починає працювати на кримінального авторитета. Велике ралі. Ауді проти Лянчі. Ця історія про жорстоке суперництво між Ауді і Лянчію на чемпіонаті світу ралі в 1983 році. За кермо двох легендарних машин сідають кращі в світі пілоти, яким належить подолати 20 трас в 12 країнах. Крізь сніг, дощ, гірської серпантини і вузькі вулички середньовічних міст. Це битва не просто двох концернів, а й двох філософій, і не одна з команд і збирається здаватися, використовуючи кожний шанс на перемогу. Анора. Молода стриптизерка Аннора, яка працює в клубі на Брайтон-Біч, знайомиться з 21-річним Іваном, сином російського олігарха. Між молодими виникають симпатія, яка перетікає в роман, і спонтанне рішення одружитися, вигідне для них обох. Але у цій історії Попелюшки щасливого фіналу не буде. Дізнавшись про імпульсивний вчинок свого сина, батьки зразу намагаються змусити його анулювати шлюб і надсилають до Івана свою людину. Як зламати іспит? Події фільму розгортаються в елітній приватній школі в самому центрі Лос-Анджелеса, де навчаються діти політиків, кінозірок та інших представників еліти. Ці привілейовані учні звикли, що всі їхні проблеми вирішують батьки. Утім, є одна проблема, з якою вони мусять впоратися самі – фінальний іспит, що вже наближається. Для успішного складання їм потрібна допомога того, кому пощастило менше. Здається, нова учениця з простої родини готова на все заради прихильності заможних однокласників. Але дівчина має власні плани щодо замовників. Граф Монте-Крісто, марсельський моряк, Едмон Дантес, закоханий у прекрасну Мерседес і збирається одружитися з нею. Але його життя руйнується, коли через інтриги заздрісників він стає ув'язненим у замку Іф. Через 14 років Едмону вдається втекти і знайти скарб на безлюдному острові Монте-Крісто. Ставши багатим і сильним, він вирішує помститися тим, хто зруйнував його щастя. Горизонти. Частина перша, 1859 рік. У долину Сан-Педро прибувають американські поселенці, щоб збудувати місто Горизонти. Проте група місцевих корінних жителів чинить запеклий опір, не бажаючи віддавати землю чужинцям. Тим часом у Монтані жінка стріляє в чоловіка, забирає дитину і тікає. Її починають переслідувати сини пораненого. Випадково в конфлікт втягується пастух Хейс Елісон, який несподівано зіштовхується з одним із переслідувачів. Бітлджус, Бітлджус. Після смерті батька Лідія разом із дочкою Астрід повертається в старий будинок у містечку Вінтер-Рівер.
Коли Астрід знаходить на горищі макет міста, Лідії доводиться розповісти їй про Бітлджуса, дивного і зловісного привида, ім'я якого не можна називати тричі. Але цікавість дівчинки перемагає. Вона відкриває портал у потойбіччя, і Бітлджус знову починає тероризувати всіх живих. Максин, 385 рік. Максин, єдина, хто вижила під час кривавої різанини на фермі, зробила кар'єру у фільмах для дорослих і тепер намагається пробитися у велике кіно. Їй дістається головна роль у сиквелі культового жахастика. Але незабаром хтось починає вбивати її знайомих. Караюча рука Кеш живе скромним життям у маленькому містечку Апалачів. Він допомагає брату покійної дружини виховувати племінницю Савану та доглядає за фермою. Але коли лідер місцевої банди починає загрожувати його родині, Кеш готовий піти на все заради їхнього захисту. Утім, чим довше триває це протистояння, тим більше стирається межа між добром і злом. Мармелад новачок у в'язниці Барон заводить дружбу з досвідченим в'язнем, відомим своїми вдалими втечами. Разом вони розробляють новий план. Тим часом Барон згадує історію про те, як познайомився зі своєю коханою Мармелад і мріяв про спільне майбутнє. Дім біля дороги. Колишній боєць UFC Лів Далтон переживає складні часи. Він живе в автомобілі та заробляє участю в підпільних боях без правил. Власник бару «Дім біля дороги» у Флориді пропонує Далтону роботу охоронця, оскільки заклад постійно страждає від нападів місцевої банди. Прокляття. Заклик могили. Заможна корейська сім'я, що живе в Лос-Анджелесі, дізнається, що її переслідує дух розгніваного предка. Шаманка, її помічник, експерт із феншуй та власник похоронної фірми мають знайти гробницю пращура, перевести тіло і терміново його кремувати. Однак жадібний працівник моргу, почувши чутки про скарби, відкриває гробницю. Це призводить до страшних наслідків. Досьє «Чорна канарка». Щоб урятувати чоловіка, захопленого терористами, агентка ЦРУ Ейвері Грейвс ризикує всім – репутацією, кар'єрою і власним життям. Виявившись ізольованою навіть серед своїх, вона звертається до злочинного світу, щоб отримати потрібну інформацію. Тепер єдине, на що вона може покластися, це її бойові навички. Операція «Панда». Легендарний актор бойовиків Джекі Чан відвідує зоопарк, щоб стати опікуном дитинчати панди на ім'я Хуху. Але пандою зацікавилися міжнародні злочинці. Джекі Чан має захистити її від викрадачів, доводячи, що його навички бойових мистецтв – це не лише трюки з кіно. Головоломка 2 Райлі вже підліток, і штаб-квартиру її мозку оновлюють, додаючи нові емоції. Радість, сум, гнів, страх і огиду доповнюють тривожність, заздрість, зніяковілість і сором'язливість. Тим часом Райлі їде з подругами на хокейний збір, де має шанс потрапити до шкільної команди. Але різні емоції конфліктують, створюючи нові проблеми.
Пастка. Райлі та її батько відвідують концерт Леді Рейвен. Глядачі радіють виступу, але раптом стає зрозуміло, що весь концерт – це пастка для маніяка, який теж присутній на шоу. У батька Райлі є власний секрет, і ця ситуація загрожує викриттям. Ларго Вінч. Гнів минулого, мільярдер Ларго Вінч переживає кризу. Терористи викрали його 15-річного сина, а бізнес-партнер скоїв самогубство. Розуміючи, що ці події пов'язані, Ларго вирушає в небезпечну подорож від Канади до Бірми й Бангкока, щоб знайти винуватців. Зірвати банк. Мейсон Годдард, лідер банди злодіїв, інсценує свою смерть, щоб розпочати нове життя. Але коли брат Шон пропонує йому новий план пограбування, Мейсон погоджується. Однак операція йде не за планом, і грабіжники опиняються в пастці всередині банку, оточеного ФБР. Переговори з агентом, яка в минулому була коханням Мейсона, можуть стати ключем до його спасіння. Прибульці. Назад у майбутнє. Гонитва за чарівним мечем, що дозволяє подорожувати у часі, триває. У 14 столітті Ремі й Хідоус намагаються заволодіти артефактом. Тим часом Ліанна, протистоячи злим інопланетянам, намагається повернутися у свій час, щоб зупинити планетарну катастрофу. Жахітник 3. Сієна та її брат намагаються оговтатися після різанини, влаштованої клоуном Артом на Геловін. Але їхні надії на спокійне Різдво руйнуються, коли клоун повертається, перетворюючи свято на кошмар. Ну, а на цьому на сьогодні все. Сподіваюся, ви підібрали собі щонебудь цікаве, а тому поставте лайк та підпишіться теж. З вами був, як завжди, Бенні, і всього найкращого, до зустрічі!